Міський голова Сергій Кузьменко привітав призера Ігор Нескорених. Цьогорічні національні відборкові змагання з адаптивних видів спорту у Львові принесли призове місце Олександрицю Сергію Майданюку, юристу військовому, який у серпні минулого року в результаті поранення втратив нижню кінцівку. Воїн уперше взяв участь в подібних змаганнях і здобув дві бронзові медалі з баскетболу на візках та плавання. 16-та та 17 автівки придбані за зібрані волонтерами координаційного центру кошти вже в Україні. Три доби волонтери доправляли їх із Чехії. Зараз транспорт на СТО попереду Бахмут. За авто треба розрахуватися до кінця тижня. Грошей не вистачає. Повідомляють на сторінці координаційного центру волонтерів Олександрія. В Олександрії відбулася презентація першої частини книги Макса Кідрука Колонія нові темні віки. Колонія вийшла у новоствореному подружжям кідруків в видавництві Бородати тамарин та стала першою книгою з фантастичного циклу Нові темні віки про світ у 22 столітті. Письменник розповів про основні сюжетні лінії, конфлікти, а також про власні прогнози щодо подальшого життя людства, глобального потепління. Присутні мали змогу придбати нову книгу, отримати автограф автора та задонатити на зсу коштами або придбавши мерчі. Олександрійський райвідділ поліції Кіровоградської області планує провести реконструкцію своєї будівлі на суму 2,6 мільйона гривень. Інформацію опублікована в системі Прозоро повідомляє гречка. Передбачена заміна водостічної труби, вікон, дверей, встановлення підвісної стелі, тінькування та фарбування стін, заміна сантехніки, вентиляції, світильників. Сходи планують облицювати гранітними плитами. У документації тендеру вказано 100 пунктів загальнобудівельних робіт, 14 пунктів сантехнічних та 17 електромонтажних. 2-6 травня у Луцьку відбувався чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств з дисципліни Військово-прикладне семиборство, який зібрав більше ніж 200 учасників зі всієї України. Кіровоградську область представляли два нацгвардійці: Володимир Суржик та Олег Федоренко. В програмі біг 100 та 3000 тисячі метрів, підтягування на перекладині, стрільба з пневматичної гвинтівки, плавання 50 метрів. Смуга перешкод 400 метрів метання гранати. Володимир Суржик виборов перше місце з метання гранати. Федоренко Олег зайняв друге місце у плаванні і третє місце з бігу на 3000 метрів. 7 травня на КСК Ніка відбувся матч 25-го туру Вібет Ліги сезону 2022-23 між ФК Олександрія та Донецьким шахтарем. Гра закінчилася з рахунком 1-1. Голи забили на 9-й хвилині Олександрієць. Микола Михайленко відповідь Шахтаря на 75-й хвилині від Келсі. У вівторок, 9 травня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 6, в день до 13 градусів тепла. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стопчика. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду.